Подивіться на цей прекрасний, просто на це прекрасне подвір'я тут в Едмонтоні. Перед вами спереду дві яблуні, тут гарне собі деревце таке, все гарно, акуратно зроблено попід плід, гарні квіточки посаджені. І зараз я вам покажу просто кукурузу, гарбуз, деякі помідорчики. І дивіться, яка гарна теплиця. Теплиця — це щось просто унікальне і дуже важливо мати тут в Канаді, якщо ви хочете вирощувати такі смакотульки, як ці огірочки. Подивіться на свої власні очі. Один огірочок, два огірочка, там ще три огірочка. І таких огірочків є повно, дуже багато, і можна закривати, і тут ще навіть перчики є. Я завжди дуже люблю городину і люблю, коли щось своє вирощ-, вирощуєте, бо це дійсно класно, це круто і це, що ви повинні робити, бо якщо ви справжній українець, ви повинні мати хоч щось своє на городі. Просто подивіться на цей прекрасний просто гарбуз. Це просто щось неймовірне. Ви собі просто уявіть, який він великий, який він класний, як він виріс просто в холодній Канаді. Багато українців нарікають і говорять, що тут нічого не може виростити. А справді в Канаді росте фактично все, що і в Україні. Тепер хочу вам показати надзвичайно класні великі помідорчики. Помідорчики — це дуже класна їжа, взагалі супер мати свої. І ці помідори, бачите, які вони великі, гарні, прекрасні. І вони ростуть просто феноменальні і величезні. Таких помідорів майже ніхто не має. Дуже рідко, що ви можете побачити такі високі помідори тут в Едмонтоні, великі помідори. І насамперед, що вони дуже здорові і скоро будуть дуже гарно дозрівати, і можна буде навіть їх закривати собі на зиму. І потім, коли буде мінус тридцять на вулиці, ви будете собі насолоджуватися вашою закруткою. Ну і звісно, я не можу вам не показати кукурузу. Уявіть собі, що ви виходите собі на своє власне подвір'я в Едмонтоні, і тут перед вами є кукуруза, прямо на подвір'ї в холодній Канаді. Подивіться просто на цю красу, і яка це смакотня буде, коли вона достигне, і просто зварити свою власну кукурузу без ніяких абсолютно різних добавок. Це просто щось унікально круто.